Одне поросятко плаче хрю-хрю. Апартаменти Анджели Уоррен виходили на Ріджентс Парк. У відчинене вікно струмували солодкуваті пахощі. Можна було б подумати, що ти в селі, якби не безперервний і надоїдливий вуличний гамір. Пуаро стояв спиною до вікна, коли почув скрип дверей. Увійшла Анджела Уоррен. Він бачив її не вперше. Одного разу він скористався нагодою, конференція Королівського географічного товариства, і пішов її послухати. Конференція була, на його думку, прекрасна, хоч дещо суховата для широкої публіки. Мадмазель Уоррен говорила чудово, без запинок, не повторюючись. Голос її був чіткий і не без мелодійності, ніяких підробок під смаки публіки, яка чекає сенсацій і романтики, вона не робила. В її доповіді надто мало відхилень, чудовий виклад конкретних фактів, належним чином проілюстрованих прекрасними діапозитивами. Пуаро вона сподобалась. Ось, сказав він собі тоді, організований розум. Тепер, розглядаючи її зблизька, віддав собі звіт у тому, що Анджела Уоррен могла бути дуже гарною жінкою. В неї правильні, хоч дещо суворі риси обличчя, прекрасні чорні брови, розумні карі очі, ніжна бліда шкіра, прямі плечі і дещо хлопчача хода. Можна з певністю сказати, ніщо в її зовнішності не викликало схожості з поросятком, яке плаче хрю-хрю-хрю, але на правій щоці був страшний шрам, праве око від цього злегка викривлялося, куточок його був відтягнутий донизу. Ніхто не міг би запідозрити, що око це вже нічого не бачить. Еркюлю Пуаро здалося, що більш ніж напевне Анджела Уоррен за такий тривалий час зжилася з цією вадою і тепер майже не зважає на неї. Йому спало на думку, що з п'ятьох людей, які пробудили його цікавість і яких він вивчає, це, можливо, не та, що виступила в життя з максимумом переваг і зуміла вирвати від нього максимум успіху і щастя. З Анджелою Уоррен йому неважко виявилося підійти до мети свого візиту. Не було потреби ні в яких хитрощах. Він просто сказав їй про свою зустріч із Карлою Лемаршан. Суворий вигляд Анджели прояснився і виражав тепер тільки повагу і схвалення.
Маленька Карла тут? О, я б хотіла її бачити. Ви втратили з нею зв'язок? Майже зовсім. Я була школяркою, коли вона поїхала в Канаду і сказала собі, що не мине і року чи двох, як вона нас забуде. Останні роки інколи подарунок на Різдво – це був єдиний зв'язок між нами. Мені здавалося, що вона цілком поглинута канадськими турботами і що майбутнє її там. І я вважала, що, мабуть, воно і краще так, беручи до уваги відомі обставини. Звичайно, це можна було передбачити, зміна ім'я, зміна декорацій, нове життя. Але, бачите, не завжди так легко вдається. І Пуаро розповів про заручини Карли, про її відкриття, зроблене у зрілому віці, і мотиви її приїзду до Англії. Анджела вислухала його спокійно. Коли Пуаро скінчив, також спокійно промовила: «Браво, Карла!» Пуаро здивовано здригнувся. Вперше він зустрічав подібну реакцію. Ви схвалюєте її, мадемуазель Уоррен? Так, звісно. Я бажаю їй великих успіхів. Я зроблю все, що в моїх силах, аби допомогти їй. Я відчуваю себе винною, що сама не наважилася цього зробити. Отже, ви вважаєте, є можливість довести правдивість її погляду? Анджела Уоррен сказала ствердно. Зрозуміло, вона права. Керолайн нічого не вчиняла. Я завжди це знала. Еркюль Пуаро промимрив. Ви мене справді вражаєте, мадемуазель. Всі інші, з ким я мав бесіду. Анджела зненацька перервала. Ви не повинні прислухатися до того. Зрозуміло, побічні докази є переконливими. Моє особисте переконання засноване на пізнанні. Я добре знаю свою сестру. Я просто-напросто знаю, що моя сестра Керолайн не могла нікого вбити. Чи може будь-хто з певністю говорити про якусь іншу людину? Мабуть, ні, у більшості випадків. Я згодна, що людина – це тварина з найдивнішими сюрпризами. Проте у випадкові з Керолайн є особливі мотиви, у яких я можу розібратися краще, ніж будь-хто інший. Вона доторкнулася рукою до шрама. Ви бачите, ви, напевне, чули про це. Пуаро кивнув головою. Це зробила Керолайн, тому я впевнена, я знаю, що вона не вбивала. Це не може бути переконливим аргументом для більшості. Навпаки, здається, це навіть було використано проти Керолайн як доказ, що в неї жорстокий і непідвладний контролю характер, тому що вона спричинила мені зло, коли я була дитиною. Надто культурні люди прийшли до висновку, що вона також здатна отруїти невірного чоловіка.
Пуаро сказав: я, у всякому разі, завжди віддавав собі звіт у цій різниці. Раптовий напад нестримного гніву зовсім не говорить про те, що ця людина викраде трунок, аби потім використати його у своїх цілях. Анджела Уоррен заперечливо махнула рукою. Це не те, що я хотіла вам сказати. Уявімо собі, що ви людина досить люб'язна і добра, але водночас схильна до сильних проявів ревнощів. І ще уявімо, що в такі моменти життя, коли найтрудніше себе контролювати, ви були на межі божевілля, такого сильного, яке могло призвести до вбивства. Подумайте про жахливе потрясіння, про докори совісті, які вас охоплять. А коли будете ще такою вразливою особою, якою була Керолайн, то докори совісті не покинуть вас повністю ніколи. Її, по суті, вони ніколи і не залишали. Я не думаю, що в той час я розуміла все це, але тепер так, розумію, Керолайн завжди і невідступно переслідувала думка, що вона мене спотворила. Ця думка мучила її, впливала на всі її вчинки, і саме цим пояснюється її поведінка у ставленні до мене. Половина її сварок з Еміосом була через мене. Я її ревнувала і зле жартувала над ним. Одного разу я викрала котячі ліки, щоб підлити йому у напій. Іншого разу підсунула їжака в ліжко. Але Керолайн завжди брала мене під захист. Тут мадемуазель Уоррен зупинилася, потім продовжувала. Зрозуміло, що для мене це було дуже погано, я стала надзвичайно збалованою. Але не будемо ухилятися від теми і говорити про ефект, який справив на Керолайн її вчинок. Результатом того злого вчинку було те, що в неї з'явилася на все життя нелюбов до будь-якого акту насильства. Вона суворо стежила за собою, весь час боялася, щоб подібне не повторилося. В неї були свої методи захисту, один з них – екстравагантна мова. Їй здавалося, і психологічно, мабуть, вона була цілком права, що надто різка мова не дасть можливості переважити різкості у вчинках. З досвіду вона переконалася, що цей метод підходящий, тому можна було почути, як, наприклад, Керолайн говорила: «Мені б хотілося порізати такого-то на шматки і варити його в олії». Траплялося, вона казала мені чи Еміосові: «Якщо ти будеш і далі псувати мені нерви, я вб'ю тебе». Вона легко сварилась. У неї з Еміосом відбувалися найфантастичніші і найжахливіші, і найпристрасніші суперечки. Еркюль Пуаро погодився.
Це говорили і свідки під час процесу, що гризлися вони, як собака з кішкою. Так, це і є найтупіша і найоманливіша сторона всіх свідчень. Звісно, Еміас і Керолайн сварилися, говорили одне одному образливі і жорстокі речі, однак ніхто не постарався зрозуміти, що їм подобалося сваритись. Саме так. Це був стиль їхнього життя. Обоє обожнювали драми, емоційні сцени. Більшість чоловіків їх уникає, прагне спокою. Але Еміас був художник, йому подобалося кричати, погрожувати і взагалі бути грубим і злим. Еміас був з такої категорії людей, які, не знайшовши запонки, перевертають з криком увесь дім. Можливо, це звучить дивно, я розумію, але саме життя в безперервних чварах і примиреннях було своєрідною розвагою. Якщо б мене не змусили виїхати і дозволили дати показання, я розповіла б усе це, хоча не думаю, щоб хтось мені повірив. У всякому разі, на той час це не було настільки ясне для мене, як тепер. Я це знала, але ще не досить обдумала і не готова була висловити. Вона поглянула Пуаро прямо в очі. Ви розумієте, що я хочу сказати? На знак згоди Пуаро кивнув головою. Цілком розумію і вірю, що все це ви говорили мені чистосердечно, але дозвольте мені запитати вас, мадемуазель Уоррен, якими були у ті дні ваші особисті почуття? Анджела Уоррен зітхнула. Головним чином розгубленість і безсилля – це здавалося фантастичним кошмаром. Керолайн арештували 3 днями пізніше, як мені здається. Я ще пригадую свій гнів, свою німу злість і свою дитячу віру в те, що все це тільки дурна помилка, все, мовляв, налагодиться. Керолайн страшенно турбувалася про мене. Вона прагнула всіляко відгородити мене від цієї історії. За її вимогою мадемуазель Уільямс майже одразу і відвезла мене до якоїсь рідні. Поліція не заперечувала. А вже потім, коли було з'ясовано, що потреби в моїх показах немає, організували мій від'їзд за кордон. Я не хотіла їхати, але мені пояснили, що вона страшенно турбується за мене і що єдине, чим я могла б допомогти їй, це поїхати.
Анджела зупинилася, потім додала. Я поїхала в Мюнхен і була там, коли оголосили вирок. Мені жодного разу не дали побачитися з Керолайн. Вона цього ні за що не хотіла. Мені здається, це єдиний випадок, коли вона не зрозуміла мене. Ви не повинні так говорити, мадемуазель Уоррен. Візит, нанесений в тюрмі будь-якій людині, може справити жахливе враження на молоду і чутливу дівчину. Можливо. Анджела Уоррен встала. Після оголошення вироку сестра написала мені листа. Я ніколи нікому його не показувала, але вважаю, зараз варто його показати. Можливо, він допоможе вам зрозуміти, якою людиною була Керолайн. Якщо хочете, можете його взяти, щоб показати Карлі. Вона підійшла до дверей, затим, різко обернувшись, сказала: «Ходімте зі мною, в моїй кімнаті є портрет Керолайн». З точки зору живопису, портрет Керолайн був посереднім, але Пуаро розглядав його з великим інтересом, відшукуючи те, що його цікавило. Продовгувате овальне обличчя, тонка лінія підборіддя і щік, ніжність і деяка сором'язливість, почуття невпевненості в собі, прихована внутрішня краса. В ній не було твердості і життєрадісності Карли, енергію і завзятість Карла успадкувала, безперечно, від свого батька. І все ж, дивлячись на портрет, Еркюль Пуаро зрозумів, чому людині великої уяви, яким був Квентін Фог, неможливо забути її. Анджела Уоррен з'явилась перед ним із листом у руках і спокійно говорила. А тепер прочитайте, що вона пише. Пуаро схвильовано розгорнув папір і прочитав написане Керолайн Крейль 16 років тому. Дорога моя маленька Анджело, ти почуєш погані звістки і засумуєш, але я хочу, аби ти добре усвідомила, що все обійдеться найкраще. Я перед тобою ніколи не кривила душею і не покривлю тепер, коли скажу, що зараз відчуваю цілковите задоволення і спокій, яких ніколи не знала. Все добре, моя люба, все добре. Не оглядайся назад і не переживай за мене. Йди вперед життям і намагайся встигати. Ти можеш мати успіх, я це знаю. Все дуже, дуже добре, моя дорога. А я піду до Еміаса. Я ніскільки не сумніваюся, ми будемо разом. Я б не могла жити без нього.
Зроби для мене одне єдине, будь щаслива. Я вже сказала, я щаслива. Треба сплачувати свої борги. Це прекрасно почувати себе умиротворенною. Любляча тебе сестра Керо. Пуаро двічі прочитав листа, потім повернув його і сказав: «Дуже гарний лист, мадемуазель, прекрасний». Керолайн, сказала Анджела Уоррен, була чудова людина. Так, незвичайний розум. На вашу думку, цей лист свідчить про те, що вона невинна? Само собою, зрозуміло, але ж вона не говорить про це прямо, тому що моя сестра прекрасно знає, я ніколи і не подумала б, що вона винна. Можливо, можливо, але можна трактувати й по-іншому, що вона винна і лише коли сплачує свій борг, знаходить спокій. Це відповідально, думав він, її поведінка на процесі, тої миті Пуаро пережив найсильніші сумніви щодо шляху, яким пішов. Досі все свідчило про винність Керолайн Крейль. Тепер же і її власні слова поверталися свідченням проти неї. Проте, з іншого боку, була непохитна переконаність Анджели Уоррен. Анджела знала її досить добре, але, безперечно, її впевненість могла бути просто фанатичною вірою підлітка, готового захищати до останньої краплі крові любиму сестру. Ніби читаючи його думки, Анджела Уоррен сказала: «Ні, пане Пуаро, я знаю, що вона невинна». На що Пуаро відповів з захопленням: «Даруйте, я зовсім не збираюся хитати вашої віри, але будемо практичні. Ви кажете, що ваша сестра невинна. Прекрасно. Тоді що ж сталося насправді?» Анджела задумливо похитала головою. Це важко сказати, звичайно. Я гадаю, що, як і твердила Керолайн, Еміас покінчив самогубством. З того, що ви знаєте про його характер, хіба це можливо? Дуже малоймовірно. Але ви не говорите, як у першому випадкові, що це неможливо. Ні, тому що, як я вже казала, більшість людей робить інколи неможливі речі, які зовсім для них не характерні. Для неї ж, коли її взнати ближче, це не здавалося б неприродним.
Ви добре знали чоловіка своєї сестри? Так, але не настільки добре, як знала його Керолайн. Мені здається цілком фантастичним, щоб Еміас покінчив із собою, хоча, гадаю, він міг би це зробити. Ви не можете знайти будь-якого іншого пояснення. Анджела сприйняла це зауваження спокійно, хоч воно і викликало в неї інтерес. О, я розумію, що ви хочете сказати. Я ніколи серйозно не задумувалася над цією можливістю. Ви хочете сказати, що його вбив хтось інший, що це було навмисне холоднокровне вбивство. Адже це могло статися. Так, могло, але це, здається, мало ймовірним. Менш ймовірним, ніж самогубство. Важко сказати. На перший погляд, здається, немає підстав когось запідозрювати. Принаймні тепер, оглядаючись назад, я цього не бачу. Все ж розглянемо і цю можливість. На кого з інших заінтересованих у цьому могла б, на вашу думку, впасти підозра? Дайте подумати. По-перше, я його не вбивала. І те створіння, Ельза, мабуть, теж ні. Вона мало не збожеволіла від розпачу, коли він помер. Хто ще? Мередіт Блейк. Він завжди був надто відданий Керолайн, мов котеня. Це якимось чином могло б послужити мотивом, якщо б дія відбувалася в романі. Мередіт, можливо, хотів би усунути Еміаса зі свого шляху, аби потім одружитися з Керолайн. Але він міг такою ж мірою добитися цього, допустивши одруження Еміаса з Ельзою і втішивши у певний час Керолайн. І потім, я не можу уявити собі Мередіта вбивцею. Занадто він м'який і обережний. Хто ще? Пуаро підказав. Мадмазель Уільямс, Філіп Блейк. Серйозний вираз обличчя Анжели Орен на мить пом'якшав. На обличчі з'явилась усмішка. Мадмазель Уільямс, важко повірити, що твоя власна гувернантка могла б вчинити вбивство. Вона була завжди настільки незворушна, сповнена почуття справедливості. Так, вона ненавиділа Еміаса, як не любила всіх чоловіків. Але чи досить цього, щоб убити? Звичайно, ні. Ні, зовсім ні. Анджела продовжувала. Філіп Блейк. І, замовкнувши на якийсь час, вела далі спокійно. Якщо говорити про ймовірності, то, гадаю, він особа найбільш підходяща для злочину.
Пуаро зауважив. Цікаво, мадемуазель Уоррен, чи можу я запитати, що вас спонукає так думати? Нічого напевного, але з того, що мені пригадується про нього, можна сказати, що це людина з досить обмеженим уявленням. А обмежене уявлення веде до вбивства. Це може штовхнути на те, щоб вирішувати труднощі насильством. Чоловіки такого типу знаходять певне задоволення у подібних вчинках. Так, мабуть, ви праві. Це, безперечно, особлива точка зору. І все ж, мадемуазель Уоррен, цього ще не досить. Потрібно ще щось. Який мотив міг бути у Філіпа Блейка? Анжела Уоррен не відразу відповіла. Деякий час вона похмуро дивилась додолу. Еркюль Пуаро запитав. Адже він був кращий друг Еміаса Крейля. Анжела ствердно кивнула. Однак ви чомусь стурбовані, мадемуазель Уоррен. Чи не тим, чого ви мені ще не сказали? Можливо, вони були суперниками, ці двоє чоловіків, щодо Ельзи. Анжела похитала головою. О, ні, не Філіп. У чому ж тоді справа? Анжела Уоррен сказала. Бачте, деякі речі нараз приходять тобі в голову інколи через кілька років. Зараз я вам поясню. Коли мені було 11 років, хтось розповів мені казку. Вона здалася тоді страшенно безглуздою. Я над нею не задумувалася. Увійшла в одне вухо, а вийшла в друге. Але 2 роки тому, сидячи в театрі, я чомусь пригадала цю казку і була так вражена, що сказала вголос. Тепер я зрозуміла зміст тієї казки з рисовим пудінгом, хоча ніякого прямого натяку не було, взагалі нічого не було на цю тему. Я розумію, що ви хочете сказати, мадемуазель. Тоді ви зрозумієте й те, що я вам скажу. Якось мені довелося жити в готелі. Одного разу, коли я йшла коридором, відчинилися двері, і з кімнати показалася знайома жінка. То була не її кімната, і про це яскраво свідчив вираз її лиця. Тоді я зрозуміла той вираз, який я бачила на обличчі Керолайн, коли одного разу вночі в Олдербері зустріла її, як вона саме виходила з кімнати Філіпа Блейка.
Анджела наблизилась, намагаючись попередити слова Пуаро. В той час, ви розумієте, я нічого не тямила. Я знала деякі речі, в тому віці дівчатко дещо знають, але я не вміла пов'язати їх з дійсністю. Керолайн, що виходила зі спальні Філіпа Блейка, була для мене ні більше, ні менше, як Керолайн, що виходила зі спальні Філіпа Блейка. Це могла бути також кімната мадемуазель Уільямс або моя. Але що мені запам'яталося, це вираз її обличчя, дивний вираз, якого я тоді не розуміла. Я збагнула його тільки тої ночі в Парижі, коли знову побачила такий вираз у іншої жінки. Пуаро мовив з переконанням. Ваші слова, мадемуазель Уоррен, дещо дивують. У мене створилося враження, що ваша сестра не подобалася Філіпові Блейку і що він завжди ставився до неї з неприязню. Знаю, не можу вам дати ніякого іншого пояснення, але це було так. Пуаро злегка похитав головою. Справді, під час зустрічі з Філіпом Блейком у нього вкралася підозра, що там щось не так, як слід. Його неприязнь до Керолайн здавалася тепер штучною. Пуаро згадав подробиці бесіди з Мередітом. Він був розчарований, коли Еміас одружився з нею. Він не ходив до них більше року. Тоді, можливо, Філіп Блейк був спочатку сам закоханий у Керолайн, і його кохання в той час, коли вона вибрала Еміаса, перетворилося в гіркоту і зненависть. Так, Філіп був занадто знервований, надто настроєний проти неї. Що ж, однак, відчував Філіп Блейк 16 років тому? Анджела Уоррен продовжувала. Я не розумію, яке було становище. У мене немає досвіду в любовних справах. Не траплялося подібного. Я розповіла вам про це так, умовно, на той випадок, якщо це може мати якийсь зв'язок з усім, що сталося.